Інформаційний підсумок подій п'ятниці двадцять четвертого березня у випуску новин дев'ятого каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Понівечені будинки, підприємства, заклади освіти. Як громади Синельниківського району переживають постійні обстріли. Повернули двадцять гектарів громаді. Громконтроль виграв суд щодо псевдоблагоустрою на набережній Перемоги. Квитки на рибальство. В Дніпрі вводять плату за рибну ловлю, навіть для любителів. Рік незламності. У Дніпрі центр для маломобільних людей з окупованих територій відзначив першу річницю. Дев'ять років війни та триста дев'яносто четверта доба протидії російським окупантам. Минулої доби ворог завдав тридцять сім авіаційних та чотири ракетних удари, один з яких по Краматорську. Також противник вісімдесят два рази вдарив з реактивних систем залпового вогню і продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Докладніше про ситуацію вздовж лінії вогню дивіться в інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, протягом минулої доби ворог відкрив вогонь на Куп'янському та Лиманському напрямках. Артилерійські обстріли зазнали райони Харківщини, серед них Граниківка, Табаївка та Тернів, а також шість районів Луганщини та Григорівка, Верхньокам'янське та Спірне, що на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає надії захопити Бахмут. У районі цього міста відбулася найбільша кількість бойових зіткнень. Ворог обстріляв одинадцять населених пунктів Донеччини, серед них Васюківка, Богданівка, Іванівське. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Степове, Авдіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. У той час п'ятнадцять населених пунктів зазнали ворожих обстрілів. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог обороняється. Вів обстріли по населеним пунктам Запорізької області. Серед них Ольгівка, Гуляйполе, Новоданилівка, Степове, а також місто Херсон.
Неспокійно минула ніч у Криворізькому районі. Ворог випустив шість безпілотних літальних апаратів по Кривому Рогу. Один шахед збитий силами повітряного командування «Схід». П'ять безпілотників, на жаль, провели вдалі атаки по місту, звітують в Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини. Ранком обстріли відбулися і у Нікопольському районі.
Вже вранці агресор знову спрямував свою важку артилерію на Нікопольщину, цілив по самому Нікополю та Червоногригорівській громаді. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Всі наслідки атак наразі з'ясовуються.
триста понівечених будинків, фермерські та транспортні підприємства, а також сім навчальних закладів, два з яких вже не підлягають відновленню. Така ситуація у Синельниківському районі, який найбільше постраждав від рук окупантів з усіх районів Дніпропетровщини. Про часті обстріли та життя по сусідству з лінією фронту дивіться далі.
Найбільше прильотів та артилерійських обстрілів з усіх районів Дніпропетровщини зазнав Синельниківський. Про це повідомляють Дніпро ОВА. Від ворога потерпають житлові будинки, підприємства та заклади освіти. Два з них вже неможливо відновити. У липні минулого року стався вибух в одній зі шкіл. Директорка каже, дивом врятувалися.
Я знаходилась на робочому місці в цей момент, в себе в кабінеті. От, вибух був гучний. Так трапилося, що ракета впала в клумбу, і, можливо, це нас врятувало. От, вирва була в нас сім метрів глибини, п'ять і п'ять в діаметрі.
Освітянка також пригадує, що відразу у школі вилетіли вікна і вибуховою хвилею асфальт занесло аж на третій поверх у класи. У навчальних кабінетах повилітали і замки з дверей.
Ми це будемо відбудовувати. З головами О Т Г проговорили про те, що вони будуть вже на даному етапі проводити і оформити кошторисно-проектну документацію для того, щоб в подальшому можна було відновлювати.
Синельниківський район є найбільшим на Дніпропетровщині і налічує дев'ятнадцять громад. Чотири з них – Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська та Покровська – найбільше потерпають від ворога. Їх визнано територіями ведення бойових дій. Олена Файна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Повернули двадцять гектарів громаді. Восени дві тисячі двадцять першого року міською радою прийнято рішення на двадцять років надати дозвіл яхт-клубу «Січ» на проведення благоустрою території більше ніж двадцяти гектарів по вулиці Набережна Перемога. Фактично це ділянка від кільця біля Макдональдсу і до кінця житлового масиву Перемога шість. Втім, що там планували зробити, невідомо, адже ані проєкту будівництва, ані громадських слухань не провели. Півтора роки навіть під час повномасштабної війни на цій території викорчували близько сорока дерев та інші зелені насадження, а ще проводили будівельні роботи важкою технікою. Громадський контроль звернувся до суду ще в минулому році, аби скасувати це рішення. В грудні в першій інстанції суд визнав бездіяльність виконавчого комітету міськради як неправомірну і скасував дозвіл про передачу на двадцять років території яхт-клубу «Січ». А на цьому тижні вже остаточно суд скасував рішення міськради та визнав його протиправним.
Що будували, нікому не відомо, тому що ні проекту, то що планується, нічого не висвітлювалось, нічого не демонструвалось. І фактично просто хтось в своїй голові щось видумав, і він щось це здійснював. При цьому там е- пилялись там зелені насадження, там можна подивитись, там фактично знищено рельєф, який існував до цього. Ну це не благоустрій, це якесь варварство. Що воно все входить в екомережу Яка затверджена рішенням обласної ради Мандриківська. Це є цінні землі в плані екології, і вони повинні були бути збережені. Ну і це була одна з підстав позову, що відносно того, що відносно цих земельних ділянок не може бути так, ну, вчинятися такі дії, бо це є О К мережа.
Рік незламності. У Дніпрі центр для маломобільних людей з окупованих територій відзначив першу річницю. З початку повномасштабного вторгнення покинутий пологовий будинок на вулиці Щербаня перепрофілювався у прихисток для людей з окупованих територій. Цілодобово центр приймає евакуйованих біженців з вадами зору, слуху, лежачих та на візках. За цей рік в цьому закладі прихистили близько двох тисяч маломобільних, зазначає директорка. Про підсумки роботи унікального центру для біженців далі у сюжеті.
Пані Лідія та її чоловік Сергій – одні з перших мешканців центру для маломобільних. Пара евакуювалася в квітні двадцять другого року з Сєвєродонецька. Допоміг їхній син-волонтер, який вивозить людей з гарячих точок. Через те, що Лідія прикута до ліжка, довелося оселитися тут. Розповідають, за цей час змогли адаптуватися. Проте залишилися жити в центрі, адже тільки тут є належні умови для маломобільних. Пан Сергій тепер працює в закладі, допомагає розвантажувати гуманітарку, чергує вночі та доглядає за дружиною.
Було завжди добре. Як приїхали, поначалу, ну, було тут же ж як здання полузаброшене, ну, таке от. Порядок тут наводилось, ну, так от будемо. Все налажувалося, да? З питанням, со всім оцим, поки це все, ну, всі ці вопроси. Зараз воно вже все устаканилось. А бувало так же, що не хватало ж ні санітарів, ні волонтерів. Людей везли і днем, і ночі. От, і, ну як, розселить, покупати.
Зараз сім'я забезпечена всім необхідним та відчуває себе комфортно. Але ж все-таки ніщо не замінить рідної домівки, зізнається пані Лідія.
Скрізь не комфортно, тому що не дома. Це, це дома. Було б так. А які такі є?
Серед новеньких у закладі пан Петро. Він з Бахмута. У жовтні отримав поранення на своєму подвір'ї, після чого був евакуйований в Часів Яр. Там, на жаль, довелося ампутувати ногу. Чоловік продовжує жити на позитиві та навіть працювати. Йому пощастило зберегти свою посаду на підприємстві, яке постачає воду на весь Донбас. Тепер він віддалено робить звіти та мріє повернутися додому, до своєї собаки та кота.
Ото називається океан добра. Це є правда. Океан добра. Люди дуже, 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 як вам сказати, Співчуття, тепло домашнього уюту. Все є. Знаєте, так ото почти як вдома.
Директорка закладу згадує, рік тому, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, сюди вперше привезли сім'ю з Маріуполя та тринадцять біженців з Авдіївки. Тоді умови були ще не ідеальні, але було комфортно для людей з інвалідністю.
Тогда я увидела, в каких условиях принимают людей, и нигде не было, ну, нигде я не видела условий, которые бы предназначались для людей с инвалидностью. И тогда я поняла, что надо делать этот центр, потому что, ну, людям с инвалидностью, с нарушенным опорно-двигательным аппаратом нужны условия для жизни.
Центр відкритий з допомогою благодійних організацій, нині єдиний в Україні, який забезпечує належний догляд для маломобільних біженців. Тут вони отримують лікування та реабілітацію. В закладі є тренажерна зала, кінозал та у кожного мешканця своя окрема кімната та вбиральня. Розмістити тут можуть до ста п'ятдесяти осіб. А на випадок надзвичайної події, розповідають, є можливість розширити до шістсот спальних місць.
У нас достаточно единственное требование, которое мы пишем, то, что у нас не остаются люди постоянно, и то, что у нас люди, которые вживают алкоголь на территории заклада или за закладом, то есть они от нас уезжают.
Наразі у закладі проживають близько вісімдесяти людей. Загалом за рік прихисток прийняв близько двох тисяч маломобільних громадян. Більшість з них отримали допомогу та відправилися за кордон, де їм надали належні умови, додає директорка. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Дніпропетровщина – лідер з цифровізації. Згідно аналізу Мінцифри, наша область отримала найвищий індекс серед усіх регіонів. Цей показник визначає ефективність диджиталізації. Його визначили за декількома категоріями. Основні з них – розвиток ЦНАПів, розширення доступу до інтернету та впровадження режиму без паперів. Останній показує, як успішно обласна влада та органи місцевого самоврядування переходять на електронний документообіг.
Дніпропетровщина впевнено тримає високу планку. Цифрові перевтілення області визнали і в профільному міністерстві. Врахували результати роботи нашої команди за увесь дві тисячі двадцять другий рік. Навіть в умовах воєнного стану в нашому регіоні найпотужніша мережа ЦНАПів. Впроваджуються нові електронні послуги.
Квитки на рибальство. В Україні вводять платну рибну ловлю, навіть для любителів. Охочим повудити доведеться купувати спеціальні квитки. Рибалки обурюються. Ініціатори нововведення пояснюють, це рішення турботою про риб та самих рибалок. Мій колега Сергій Філіпов поспілкувався з одним із авторів проєкту.
Набережна Дніпра. Тут зазвичай багато любителів повудити. Самі рибалки про нову ініціативу вже знають, що спеціальний квиток дозволяє ловити рибу більше за норму – це три кілограми плюс трофей. І багато з них ще не визначились, як до цього ставитись. Хтось підозрює, що за гроші виловлюватимуть більше риби.
Ну, потому что есть стоят восемь, восемь спиннингов, один человек. Во-первых, на это место может стать десять человек с одной удочкой. Это очень редко, что поймают больше нормы.
Когось турбує питання, куди підуть зібрані кошти.
Билет нужен есть, в том случае, если он попадет, деньги попадут действительно туда, куда они должны попасть, а не просто мы будем платить ни за что и все. В этом случае я за, только за. Во всех странах это уже давно есть.
А хтось турбується, що у Дніпрі взагалі мало риби. Більше ловитимуть, її стане ще менше.
Коропа, ляща. Нас його мало. Тому якщо коропа багато та ляща того ж вилавлювати, погано до цього ставлюсь.
Роман Новіцький, один з авторів цієї ініціативи, пояснює, що квиток рибалки не потрібен кожному, хто хоче вийти з вудкою до водойми. Сплачувати потрібно буде лише у тому випадку, якщо рибалка планує ловити більше за норму. Це свого роду ліцензія за перелов.
Якщо ви звичайний рибалка, який ловить кілограм рибок, там два кілограма максимум, ви можете хоч кожного дня ловити свою тонну за рік, і ви не повинні тоді оплачувати цей рибальський квиток.
Менше риби у водоймах від цього не стане, запевняє співавтор ініціативи, адже зібрані кошти підуть на зариблення водойм, то живності побільшає. Вартість квитка залежатиме від кількості днів, які хоче сплатити рибалка, та місця ловлі. А при розрахунку тарифу будуть відштовхуватися від постанови Кабміну, у якому вказана вартість риби для промислового вилову.
Для прикладу, рибалки-промисловики платять там за е, тонну якоїсь риби, наприклад, тисячу триста гривень. Вони платять за самий дозвіл піймати цю рибу. Тобто вони не платять ринкову ціну.
Проєкт планують запустити вже цього року, скоріш за все, вже влітку. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Стрічкові візерунки. Так називається виставка вишивки стрічками, яка діє в Дніпровському будинку мистецтв. Авторка робіт – директорка Придніпровської товарної біржі, інвесторка, колекціонерка Вікторія Дерев'янко. На виставці представлено близько тридцяти картин пані Вікторії. Свої роботи з вишивки стрічками авторка презентувала вперше. Більше про мисткиню та її картини розкаже Оксана Ващенко.
На картинах Вікторії Дерев'янко багато різноманітних квітів. Техніка вишивки стрічками надає яскравим роботам об'єм. У будинку мистецтв кажуть, подібної виставки у них ще не було.
Пані Вікторія, на мою думку, володіє досконало мистецтвом вишивки. Як вона розповідала, що це захоплення у неї ледь не з дитинства. Кожна робота – це її бачення сьогоднішнього світу. Попри те, що ми переживаємо і вболіваємо щодня за Те, як сьогодні почуваються всі в тих умовах війни. І це її маленьке сонечко. А пані Вікторія має своє власне кредо, і вона вважає, що всередині кожної людини живе сонце, і його тільки треба запалити, і іншим не можна чіпати цього сонця, тому що воно сходить і воно живе. Я б сказала, що це виставка «Релакс», тому що навіть кілька хвилин, перебуваючи у спостеріганні за цими роботами, за рухом цих квітів, за об'ємністю, ти насичуєшся оцією енергією, яка тобі повертається від автора.
Авторка робіт Вікторія Дерев'янко стрічками вишиває чотири роки. Жінка має п'ять вищих освіт, в тому числі диплом факультету прикладної математики здобула в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара, закінчила Стокгольмський королівський університет у Швеції, також отримала ступінь магістра права та фах медіатора. До вишивки у Вікторії досить серйозний підхід, як і в інших справах, за які береться. Авторка постійно вдосконалюється, проходить майстер-класи майстрів з України, Австралії, Америки, Німеччини та Нідерландів.
Я э, использовала подход, который использовала всегда в бизнесе. Первое – это увидеть человека, у которого это уже получается, и попросить его как коуча, такой модный подход, привести меня к этому результату. То есть если мне нравится какая-то работа, я обращаюсь к мастеру, прошу на взаимовыгодной основе показать мне эти техники, рассказать секреты, потому что теория – это теория, а практика, она совсем другая и дает совершенно другие результаты.
Пані Вікторія роботи не продає, тільки дарує. Тому в експозиції картини, які вже не належать авторці. Кожна з них зберігається у рідних, друзів, знайомих, колег.
Эта работа посвящена новоселью в доме моего кума. То есть он спортивный тренер, и он построил себе дом. И в гостиную была вышита эта работа, потому что он очень любит розы. Долго колебалась с цветом. Вот, была интересная история, что спросила кума аккуратно, и он сказал, что рамка и фон должны быть под цвет его собаки. Это немецкая овчарка. Ну, я как могла выполнила это требование.
У такому вигляді експозицію навряд чи вдасться побачити знову. Роботи зібрали на прохання пані Вікторії спеціально на час виставки.
Я объяснила людям, что у нас сейчас есть такой творческий эксперимент, потому что талантливых людей в разных сферах жизни в нашем городе проживает много. И эти работы подарили радость моим близким. И сейчас моя цель, чтобы уже вместе с ними мы подарили радость нашим горожанам. <laughs> Вот. И они меня поддержали в этой работе, они э, все подписные. В течение пяти дней э, вот была собрана Эта коллекция с мыслью о том, чтобы порадовать других людей тоже.
Ще тут можна побачити роботи в бісері, як і кожна з картин експозиції з найкращими настановами.
Как я всегда говорю, чтобы из вашей жизни ушло все то, что вам не нужно, и приплыло то, что вы хотите. Все хорошее, доброе, то, что вас развивает и улучшает.
Виставку вишитих картин «Стрічкові візерунки» можна відвідати протягом місяця. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Таким був останній робочий день тижня у Дніпрі та області. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. А я прощаюся з вами до наступного тижня. Тихих і спокійних вам вихідних. Продовжуємо наближати перемогу кожен на своєму фронті і вірити в Зе Ес У. Побачимось.